7,5 аркушів форматом А0 із верхнім додатком для каліграфічних цитат чи віршів. Можна ще й колони розписати орнаментом. Буде чудова фотозона під накриттям.
Готуємося до роботи з муралом Василівським. Думаю, буде воно красиво, звісно. Тільки треба, щоб дітки більше брали участь. А може, в когось є якісь ідеї із написом, то ми підхопимо. Спершу, Наташ, що? Спершу ескіз. Угу. Можемо починати у найближчі вихідні.
Малювати мурал – це позашкільна робота, але ми прислухаємося до навчального процесу.
Ну, один був урок, там розповідали по техніку безпеки України.
За безпеку відповідаємо. І фарби вже є, масляні. З вас тільки ідеї та бажання прикрасити наш Василів.